Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Вітаю, мене звати Лія, і сьогодні я вам хотіла б зачитати погоду на двадцять восьме серпня. У Тернополі погода буде ясною, тільки увечері на небі з'являться хмари. Без опадів. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять п'ять двадцять вісім градусів тепла. У Тернопільській області буде сонячна погода, без опадів. Температура повітря вночі шістнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять шість двадцять дев'ять градусів. Бажаю вам всього хорошого та мирного неба над головами.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.